Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Акценти». Сьогодні ми говоримо про благодійність в Україні і Запоріжжі зокрема. Війна, яку розв'язала Росія, змусила багатьох з нас переосмислити цінності та зрозуміти, наскільки важливо допомагати один одному. Існує безліч благодійних ініціатив, які щодня працюють для того, щоб підтримати тих, хто цього потребує. Так стартував прийом заявок на конкурс «Благодійна Україна двадцять двадцять чотири», що відзначає якраз найкращі благодійні проекти та ініціативи. Ми поговоримо про те, як війна вплинула на благодійність в Україні, які проекти є найбільш актуальними зараз та як кожен з нас може долучитися до цієї важливої справи. У гостях Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, докладніше про конкурс «Благодійна Україна», про який я зазначила вище, яка його основна мета, основні задачі і чому він є важливим, власне, для розвитку благодійності в країні?
Мгм. Якщо взяти з історії, а, то даний конкурс вже відбувається з дві тисячі сьомого року, а, але з дві тисячі дванадцятого року він вже став як, а, національний конкурс «Благодійна Україна», тому що, а, сюди приєдналася Асоціація благодійників, сюди входять тридцять людей, які проходять, можна сказати, такий відбір серед всіх благодійників в Україні, які розсматрюють, а, конкурсні заявки.
Угу.
Так як цей конкурс складається на національному рівні, тому що ми можемо, а, прийняти участь і зайняти серед усіх учасників по всій Україні, серед всіх міст, о, області. І також ми є, е, як Карітас Запоріжжя, регіональним представником і, е, виз-, е, визначаємо найкращих благодійників, меценатів і волонтерів саме в нашому регіоні. Е, конкурс стартував, і а, цей конкурс направлений на те, щоб популяризувати благодійну діяльність, щоб ро-, розказати спільноті, які у нас є громадські організації, благодійні організації, волонтерські, а, як можна до них долучитися, як можна з ними співпрацювати. Також це іде, можна сказати, такий іміджевий конкурс, тому що а, е, е, в кожній номінації є перше, друге, третє місце, і перше це є така ста-, статуетка Янгол, е, добра, зроблена із, е, б-, бру-, бурштину, і, е, також, е, дипломи.
Угу.
Це, можна сказати, як благодійний Оскар, і багато хто із організацій, для них дуже таке почесне, щоб їх відзначили, щоб ус-, вони у себе це е, е, показали. І це також, е, підва-, пі- підвищує їхні е, впізна- впізнаємость і рейтинг серед донорів. Ви знаєте, що зараз дуже багато вже знизилася а, також а, благодійна допомога із-за кордону.
Мгм.
Зараз а, поки що на декілька днів зупинені проекти, які фінансувалися Сполученими Штатами Америки. І е, м, маємо надію, що Європа і інші е, донори будуть так і нас м, підтримувати. Але а, за допомогою цього конкурсу е, ми можемо показувати це як знак якості. Е, Скільки було надано допомоги благодійної за дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що цей конкурс, який якраз показує і є відзнакою за минулий рік е, а, в різних сферах.
Мгм.
А, В даному ко- конкурсі є двадцять одна колективна заявка, а, це яка а, благодійність регіону, області, бізнесу, підприємства, волонтерства колективне. Також є три індивідуальні, такі як благодійник року, волонтер року та а, менеджер року. Це а, людина, яка працює в громадській сфері, наприклад, там са- соціальний працівник, психолог, юрист, кейс-менеджер, і а, людина дуже якісно а, робить свою роботу.
Мгм.
І, наприклад, ті люди, які отримають цю допомогу, можуть відзначити. Також є три спеціальних а, номінації. Перша – це народний благодійник, і в цьому році вона поділяється на фізичну і юридичну особу. Тут якраз уже обирають не асоціація благодійників, а є відкрите голосування на самому сайті а, «Благодійна Україна».
Це ноу-хау цього року чи ні?
Так, ну це е, воно і е, було, просто в цьому році е, її е, відокремили, зробили як фізичне направлення, так і юридичне.
Мгм.
Також медіа, дуже багато е, засобів е, е, кому- ко- комунікації, також телеканал М Т М, я знаю, в тому році здобув свого янгола а, на регіональному етапі, поширюють, розповідають, підтримують. Я також вам вдя- вдячний, тому що сьогодні ми а, закликаємо всіх долучатися до цієї а, сфери.
Мгм.
Також у вас є багато соціальних проєктів, які сприяють е, благодійності і волонтерству в нашому регіоні. І, і ще спеціальна номінація – це допомога із-за кордону. Дуже багато хто нам донатить, допомагає і сприяє а, а, різної допомоги, яка е, є а, за кордоном.
Мгм. Це організації чи це, можливо, просто люди, які постійно там донатять або там автівку купили, передали там комусь, або якесь обладнання?
Сюди це е, представники бізнесу, які, е, е, наприклад, там який-то благодійний вантаж, або, наприклад, там е, щось придбали, там, е, тому що дуже багато наших українців, на жаль, е, виїхали через війну, але вони не зупиняються і також за кордоном е, сприяють, е, інформують, е, збирають кошти, е, які та роблять добрі справи, і так само е, а, як ви сказали, там е, е, роблять різні івенти, заходи, і а, потім сюди передають.
Мгм. Мгм.
Дуже проста така заявка, її можна буде зайти на Благодійній Україні, скачати. І ця заявка є два в одному, тому що ви подаєте на національний відбір, а, конкурс при, а, а, цю заявку можна подати до першого травня. А в травні вже будуть дивитися конкурсний відбір Асоціація благодійників, і вже з початку червня буде сама церемонія нагородження в Києві. Також по нашому регіону а, є відбір і а, а, також в червні, зазвичай ми це проводимо до Дня Конституції, подивимося, як буде в цьому році, я думаю, що так само буде. А, ми робимо урочисте нагородження. Також хочу наголосити, Карітас Запоріжжя нікого не обирає, ми тільки є представниками, які а, організовують саму церемонію нагородження.
Угу.
Все.
Домовитись не вдасться.
Домовитися, на жаль, не вдасться і підкупити, все йде чесно. Дане, как би, Київ нам надає самі статуетки і розкажуть, хто яке займав місце, але я знаю, що вони не хочуть нікого з... засмутити, що у нас було таке, що деякі учасники посіли і декілька двоє місць або е, троє місць. В даній заявці ви розповідаєте більш детально про свою сферу діяльності, про вашу, скільки було надано допомоги, для кого це була надана допомога. А також сюди можна долучити ваші соціальні мережі, які є а, підкресленням вашої діяльності, різні відгуки, листи співпраці там, з партнерами, з волонтерами, з представниками державного сектору. Але також хочу зазначити, що брати в цьому конкурсі можуть тільки неурядові організації. Державні структури, на жаль, не можуть брати а, в цьому участь, але якщо є якась співпраця, то благодійник може взяти лист співпраці, що, наприклад, там департамент соцзахисту або служба у справах дітей рекомендує даного там благодійника, волонтера або організації, щоб його розглянули на цьому конкурсі.
Угу. Угу.
Також ви зазначаєте територію охвату. Хтось працює іменно саме в місті Запоріжжя, хтось виїжджає, допомагає в громадах, тому що там теж дуже багато треба робити соціальної роботи іменно.
Угу.
Скільки також була залучена а, людей, бенефіціарів, які ви надали дану допомогу.
Дуже детальна така заявка.
Все треба детально, все це розповісти, надати, також перевести, якщо є можливість, в фінансовому еквіваленті, скільки було на все це показано, і також підкріпити фото, як все це відбувалося.
Угу.
До п'ятого а, травня, ой, до першого травня надіслати і вже чекати результату.
Надсилати можуть як і самі фонди організації, так і хтось, хто, можливо, отримав від цих людей допомогу і хочуть, щоб їх якось відзначив.
Так. Візьм, так, можна і так зробити.
Угу.
Якщо ви, наприклад, є людина, яка, наприклад, в минулому році якась організація або якийсь благодійник, а як то вам допоміг там відновити житлом, тому що дуже багато було так, і є таких проєктів, тому що ми прифронтове місто, у нас є вибухи, і е, е, є така, можна сказати, спільнота благодійників, які допомагають в цьому о, питанні. І ви хочете відзначити, ви можете також зробити такий сюрприз для них, тому що було у нас багато таких е, е, кейсів, коли самі організації навіть не знали, що їх подали, що і, і їх запросили, їм було дуже приємно все це отримати.
Угу. Цьогорічний конкурс, він, як і два попередніх, проходить в особливий для України час. Чи вплинула війна на пріоритети та напрямки благодійної діяльності? Які проекти є найбільш актуальними зараз? От ви зараз сказали, що зруйноване житло, прифронтове місто.
Угу.
Це дуже актуально, дуже важливо. Що ще змінилося?
Так, якщо ми бачимо, коли в нашому житті є різні виклики, то на першому місці це є волонтерство, благодійність, які допомагають все це покращити і вирішити. Давайте згадаємо часи ковідні, коли дуже багато було соціальних благодійних проєктів саме в медицині.
Угу.
Коли з початку війни зараз дуже багато хто допомагає Збройним силам України і вимушено переміщеним особам, які знаходяться у нас в місті Запоріжжя. Це і допомога з житлом, і юридична допомога, і е, різний е, супровід, е, і адаптація, психо-, і психологічна підтримка. А деякі проекти, деякі та напрямки, які там, знаєте, там допомога тваринам або там еко, воно відійшло на зовсім інші. Е, ета. Хотілося, звісно, цього бачити. Цього було, е, коли ще до війни е, була розвита і волонтерська е, діяльність. Зараз, на жаль, це десь сімдесят п'ять відсотків, це якраз е, ті е, е, соціальні проекти, які направлені на ті е, проблеми, які пов'язані з війною.
Угу. А які критерії використовуються для оцінювання учасників конкурсу? Ну, е...
Як я вже зазначив, да, є у нас в Києві Асоціація благодійників України, які входять тридцять учасників.
Угу.
Вони, як я вже спілкувався з організаторами, вони бачать змістовність, охват, як якісно і комплексно.
Немає значення напрямок?
Немає за а, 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 значення напрямок, вони дивляться, як ця послуга або допомога була надана якісно або комплексно.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, там людина звернулася, наприклад, за гуманітарною допомогою, а, побачили, що треба ще психологічна допомога, можливо, ще під, підключився юрист або ще якісь напрямки, наприклад, це було більш поширено. Наприклад, такі у нас послуги є в нашому фонді «Карітас Запоріжжя», коли а, воно йде більш змістовно.
Угу. Комплексно.
Також а, кількість, а, кількісні показники, скільки було охоплено людей, а, як воно було це надано. А, тому і е, в залежності е, від е, цих е, как би, критеріїв будуть обирати, хто на, на якому місці. В нас в місті Запоріжжя зараз дуже багато благодійників, громадськості. І навіть в тому році у нас було сто сорок дві заявки. Ми зайняли вже друге місце по рейтингу, тому що є також в Україні, да.
В Україні Запорізька область, сто сорок дві заявки, друге місце.
На жаль, через безпекову ситуацію не во всіх областях проходили регіональні етапи, тому що, ви знаєте, там дуже до цього було потужно там і в Херсоні, і в Харкові, але, на, на, на жаль, в тому році не проходили.
Угу. Угу.
А на першому місці залишається Київ, тому що також там дуже багато, на другому вже було Запоріжжя. А, але а, я закликаю а, приєднуватися, показувати, розповідати, тому що основна мета – розповісти про свою діяльність, щоб про нас дізналися, що побачили, що які у нас відкриті, щирі люди, які у нас є благодійні організації, тому що це один таких критерій – це інформаційна підтримка, щоб ви, наприклад, розповіли про себе, знайти яких-то також нових партнерів або волонтерів, щоб потім свої послуги скомбінувати і зробити їх більш якісно. І, і, наприклад, цей також конкурс, коли збираються всі наші благодійники, меценати на церемонію нагородження, це такий нетворкінг, де вони між собою спілкуються, вони між собою діляться і також знайомляться.
Угу.
Коли ще до війни дуже багато було представників Запорізької області, було приємно, коли приїжджали з Мелітополя, з Бердянську, з Токмаку, і також тут розповідали про свою діяльність, і коли тут також ми вже наші місцеві благодійники з ними знайомилися, вже з ними був якийсь конект, і тоді вони вже на наступній фазі своєї діяльності які-то планували акції.
Угу. Можливо, якісь цікаві історії, успішні кейси, якщо так можна назвати, У переможців благодійної України, от ви сказали, що це обмін досвідом, колаборації, ну, можливо, щось таке е, народилося після перемоги в благодійній Україні.
Ну, я так зараз не, не зазначу, да, всіх не пригадаю, але а, це конкурс, який допомагає об'єднати цю спільноту, тому що а, разом ми також, і у нас є такі, не тільки там взяти конкурс «Благодійна Україна», у нас також є такі в Карітасі, де ми об'єднуємо по напрямкам різні організації, там асоціація спілки шелтерів ми зробили в двадцять другому році, і ці, вони між собою об'єдналися, вони між собою також а, комунікували, як там, наприклад, якась шелтер отримав там ліжка, їх дуже багато.
Всіх не пригадаєте? Угу.
І вже через цю асоціацію вони могли поділитися з іншими. Або це також вагомий вклад, коли там разом створюються якісь проекти, ми звертаємося до місцевої влади або до донорів. І ми вже показуємо, що в нашому об'єднанні є, наприклад, там п'ятнадцять шелтерів, і це вже донор бачить, що о, більш воно потужно.
Угу.
Також нещодавно ми об'єднали громадські організації, які працюють з дітьми інвалідності, тому що а, це питання зараз, воно дуже чуттєве, і коли організація окремо щось там лобоювала або робила якісь адвокаційні програми, їм було складно. Зараз ми е, е, маємо на меті е, через це об'єднання е, зробити це більш якісно. Так само.
Якісно буде це в їхній роботі чи в комплексній допомозі, можливо, тим людям, з якими вони працюють?
Воно є, воно є і комплексна допомога, тому що кожен із них має свою сферу діяльності, хтось освітню, хтось соціальну, хтось спортивну. І між собою вони для людей інвалідності, це можуть бути діти, молоді або люди іншого віку, вони між собою можуть заходити в цю асоціацію і бачити, що там є якісь арт-терапії, або психологічні, або гуманітарні.
Угу.
І якраз вони а, дають це більш а, змістовно, комплексно. Так само і конкурс «Благодійна Україна», вона об'єднує благодійників, вони між собою також як-то колаборуються і також можуть робити більш потужні якісь проекти та акції.
Угу. Ви сказали про об'єднання як подолання певних складнощів. А з якими труднощами стикаються благодійні організації в Україні от під час війни? Які найбільші?
А зараз я згадав, що коли почалася війна, дуже багато у нас з'явилося нових громадських організацій. І, звісно, для їхньої сталості Кожен із них хоче отримувати якісь кошти від донорів. І коли людина пише там заявку про свої проекти, а є такі практики, коли а, якщо а, молода організація і не має там свого досвіду останні два роки, то іде відмова, тому що донори хочуть бачити також уже якусь історію успіху і а, саму таку хронологію благодійності.
Угу. Замкнене коло, як із першим пошуком роботи.
Так, але так, <laughs> коли маленька організація може доєднатися до якоїсь вже великої організації, яка вже має свій фундамент, має свій імідж, має свій авторитет, і щось зробити разом, вона вже починає також здобувати усі, всю цю донорську таку о, історичну підтримку.
Угу. Угу.
І вона от а, є у нас різні організації, які я там бачу, там як інтеграція, або там фотосинтез, які там з'явилися з початку війни, але коли вони разом там до Карітасу або до інших організацій десь як-то створювали проекти, вони вже здобували свої перші такі кроки для розвитку. І зараз вони вже мають о, історію, вона мають сталося, вони мають вже свої приміщення, вже мають своїх працівників, і вже це допомагає їм вже самим від імені себе не залучати яких-то інших організацій, писати грантові заявки і вже реалізовувати їх тут і зараз.
Угу. Угу. Також сказали на початку програми, що от питання з благодійниками зі США, зокрема, що менше грошей або зовсім немає.
Угу.
Так, ці проблеми також якось вирішуються. Нічого, ніякі проекти вашого благодійного фонду не припинили існування. І, власне, сам конкурс «Благодійна Україна» не залежить від цього?
Угу. Сам конкурс не залежить від цього, тому що він іде как би, від наших українських благодійників.
Угу. Угу.
Так, у нас в Карітасі Запоріжжя є один проєкт, який зараз він працює, дякуючи нашому фонду, який допомагає це робити сталість. Але є також свої перепони, і ми маємо надію, що все це вирішиться і все буде добре. А якщо взяти в цілому в громадськості, тому що я спілкуюся з багатьма організаціями і фондами, це суттєво також вплинуло, дуже суттєво вплинуло на ті фонди, які якраз фінансувалися від ю ес ей ді.
Угу.
І <laughs> багато хто шукає роботу.
Ну, але е, чекаєте, доки ситуація налагодиться, або шукаєте нових донорів, можливо, ці організації? Які можливості?
Шукаємо нові донори, шукаємо нові інвестиції, пишемо різні проекти, не засмучуємося.
Угу.
Це допомагає нам рухатися далі і стимулюватися. А, і якщо тут щось не виходить, то а, треба знаходити різні шляхи вирішення, а, де і як можна а, робити ту роботу, яка і є, тому що якщо там, наприклад, до цього там функціонував великий хаб, де там була комплексна допомога, приходили діти, все це було в безпечному просторі, і тут за один таку мить, хопа, і воно все стало.
Мгм.
Треба знаходити е, наших українських благодійників, хто і як може надати хоча б на оцю таку е, невизначений термін, як кажуть, де дев'яносто днів, е, що і як діяти, і, але функціонувати треба. Дякуючи нашим волонтерам, які також не забувають і, да, і підключаються на волонтерських засадах і надають свої послуги е, їх і далі.
Мгм. А як ви оцінюєте рівень розвитку благодійності в Україні порівняно, наприклад, з іншими країнами? Е, Які є переваги, які є недоліки? Змінилось щось? От з війною ми говорили про пріоритетні напрямки, а в цілому про благодійність е, як тренд, можливо.
Благодійність дуже розвилася з початку війни, дуже багато в різних напрямках з'явилося організацій.
Мгм.
Деякі є такі, що послуги десь задваються або вони дотичні, але це показує те, що тут і зараз є необхідність працювати в цій сфері і допомагати. Зараз, звісно, воно більш складно за того, що є різні такі ситуації, коли фінансування десь стопориться, але я просто бачу такі тенденції, коли люди а, працювали в освіті або працювали в медичній сфері, і вони перейшли на рівень благодійності. Тому що з початку війни у нас дуже багато освітніх закладів, можна сказати, теж на мить, працівники, які там виховували дітей, або а, різні такі ламки, які пов'язані з молоді, вони всі стали соціальними працівниками, тому що дуже багато а, хто мали оці транзитні а, хаби та шелтери, коли а, зустрічали вимушено переміщеним особам, допомагали, сприяли. І багато хто себе знайшов в цій е, сфері.
Мгм.
І коли людина вже побачила, що йому це подобається, він це, це робить якісно, а, так, є такі можна сказати, історії, що людина переходить в благодійну сферу і починає там уже себе розвиватися і працювати. Також є такі моменти, коли людина виїхала з тимчасово окупованих територій, але тут вона не забуває, тут вона розвивається, тут вони об'єднуються і а, роблять благодійну сферу, громадську сферу і допомагають а, всім.
Угу. Де, де таким людям подати заявку на сайті, у Фейсбуці, де знайти заявку, скажіть для наших глядачів.
Заявку можна подати на сайті «Благодійна Україна», а заходьте і зразу же ви побачите і положення, і статут даного конкурсу, і саму заявку.
Угу.
А, можна посидіти один день, заповнити і вже через там декілька місяців мати результат. Ви можете як себе подати, або ви можете когось віддячити. Сприяти тому, щоб в шостому конкурсі регіональному «Благодійне Запоріжжя» у нас була заявок все більше, і також показувати нас на національному рівні.
Дякую вам за цікаву розмову, пане Юрію. Час нашої програми добігає кінця. Це був Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Пам'ятайте, що благодійність – це не лише про гроші, це про вашу увагу, час та підтримку. Навіть невеликий жест доброти може змінити чиєсь життя на краще. Тож не будьмо байдужими, допомагаємо один одному і разом ми зможемо подолати будь-які труднощі. Дякую, що дивилися «Акценти». До побачення.